Доброго дня! Вас знову вітає Стрийський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги та я, Романія Мандзій, начальник Новороздільського бюро правової допомоги. Як не втратити своє право на земельну частку пай? Таке питання часто лунає від вас, шановні глядачі. Саме тому ми вирішили підготувати для вас ряд відеолекцій, що допоможуть вам знайти відповіді на нього. Крок за кроком ми з'ясуємо, яким має бути алгоритм дій власника земельної частки паю, щоб захистити своє право на неї. Зокрема, вашій увазі буде представлено 4 відеолекції. Перша з них буде про осіб, які мають право на земельну частку пай, перелік документів, що посвідчують це право, та про підстави для виділення земельних ділянок в натурі. У другій відеолекції ви дізнаєтесь про повноваження сільських, селищних та міських рад щодо виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв. Під час третьої відеолекції ми з'ясуємо, що таке нерозподілені та невитребувані земельні ділянки. А переглянувши четверту відеолекцію, ви знайдете відповідь на питання, як здійснюється обмін земельними ділянками. Отож, сьогодні у нас перша відеолекція, на якій ми розглянемо наступні питання. Хто має право на земельну частку пай? Які документи посвідчують право на земельну частку пай? Та які є підстави для виділення земельних ділянок в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв? Звертаю вашу увагу, що ці питання врегульовуються наступними нормативно-правовими актами: Земельним кодексом України та Законом України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв. Перш за все з'ясуємо, що таке земельна частка пай. Поняття «земельна частка пай» безпосередньо пов'язане з паюванням земель сільськогосподарського призначення, що перебували у колективній власності. При паюванні земель було передбачено визначення розміру земельної частки паю у колективній власності на землю кожного члена колективного сільськогосподарського підприємства, кооперативу чи товариства, так званих колгоспів, але без виділення земельних ділянок в натурі на місцевості. Виходячи з цього, треба розуміти, що земельна частка пай – це певна умовна земельна частка, розміри якої визначаються в умовних кадастрових гектарах, виходячи з вартості земельної частки паю та середньої грошової оцінки одного гектара сільськогосподарських угідь для даного підприємства, кооперативу чи товариства. Характерною особливістю земельних часток паїв є те, що вони не були виділені в натурі, тобто не мають чітко визначених меж та розташування на місцевості.
Тепер поговоримо про те, які ж особи мають право на земельну частку пай. По-перше, таке право мають колишні члени колективних сільськогосподарських підприємств, кооперативів та акціонерних товариств, у тому числі створених на базі радгоспів та інших державних сільськогосподарських підприємств, а також пенсіонери з їх числа, які отримали сертифікати на право на земельну частку пай у встановленому законом порядку. Тобто, якщо на момент розпаювання особа працювала в колгоспі, була його членом і їй видали сертифікат на право на земельну частку пай, то це означає, що вона належить до кола тих осіб, які мають право на пай. По-друге, таке право мають громадяни, спадкоємці права на земельну частку пай, посвідченого сертифікатом. Тут мова йде про те, що у випадку смерті особи, якій було видано сертифікат на право власності на пай, право на земельну частку пай переходить до її спадкоємців, які у встановленому законом порядку прийняли спадщину. По-третє, право на земельну частку пай мають громадяни та юридичні особи України, які відповідно до законодавства України набули право на земельну частку пай. По-четверте, таке право мають громадяни України, евакуйовані із зони відчуження, відселені із зони безумовного обов'язкового або зони гарантованого добровільного відселення, а також громадяни України, що самостійно переселилися з територій, які зазнали радіоактивного забруднення і які на момент евакуації, відселення або самостійного переселення були членами колективних або інших сільськогосподарських підприємств, а також пенсіонери з їх числа, які проживають у сільській місцевості. Звертаю увагу, що саме цим громадянам земельні ділянки в натурі на місцевості виділяються із земель запасу чи резервного фонду в розмірі земельної частки паю члена сільськогосподарського підприємства, розташованого на території відповідної ради. У разі відсутності на території відповідної ради необхідних площ земель запасу чи резервного фонду, земельна ділянка за їх згодою може бути виділена в натурі на місцевості меншого розміру або за рахунок земель запасу чи резервного фонду, розташованих на території іншої ради в межах області. Зазначу, що право на земельну частку пай може бути встановлено і в судовому порядку. Основним документом, що посвідчує право на земельну частку пай згаданих осіб, є сертифікат на право на земельну частку пай, виданий районною, міською державною адміністрацією. Крім цього, документами, що посвідчують право на земельну частку пай, є свідоцтво про право на спадщину, посвідчені встановленим законом порядку договори купівлі-продажу, дарування, міни, до яких додається сертифікат на право на земельну частку пай, а також рішення суду про визнання права на земельну частку пай.
Щодо громадян України, евакуйованих із зони відчуження, відселених із зони безумовного обов'язкового або зони гарантованого добровільного відселення, а також громадян України, що самостійно переселилися з територій, які зазнали радіоактивного забруднення і які на момент евакуації, відселення або самостійного переселення були членами колективних або інших сільськогосподарських підприємств, а також пенсіонерів з їх числа, які проживають в сільській місцевості, то документом, що посвідчує їхнє право на земельну частку пай, є трудова книжка члена колективного або іншого сільськогосподарського підприємства, або ж нотаріально засвідчена виписка з неї. Знаючи, що таке земельна частка пай, хто має право на неї та які документи посвідчують це право, можемо поговорити про підстави виділення власникам земельних часток паїв земельних ділянок в натурі. І так, підставами для виділення земельних ділянок в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв є рішення відповідної сільської, селищної або міської ради. Це означає, що особам, власникам сертифікатів на право на земельну частку пай, які виявили бажання одержати належну їм земельну частку пай в натурі на місцевості, слід подати до відповідної сільської, селищної або міської ради заяву про виділення їм земельної частки паю в натурі, тобто на місцевості. У разі подання заяв про виділення земельних часток паїв в натурі на місцевості більшістю власників земельних часток паїв у межах одного сільськогосподарського підприємства, відповідна сільська, селищна або ж міська рада приймає рішення про розробку проекту землеустрою щодо організації території земельних часток паїв. Як правило, земельна частка пай виділяється її власнику в натурі на місцевості однією земельною ділянкою. Проте, зверніть увагу, що за бажанням власника земельної частки паю йому можуть бути виділені в натурі на місцевості дві земельні ділянки з різним складом сільськогосподарських угідь – рілля, багаторічні насадження, сінокоси або ж пасовища. Також можлива і інша ситуація. Особам, які мають право на виділення їм в натурі на місцевості двох чи більше земельних часток паїв із земель, що перебувають у користуванні одного сільськогосподарського підприємства, земельні ділянки за їх бажанням виділяються єдиним масивом. Наприклад, якщо кожен із подружжя, тобто і чоловік, і дружина, мають право на земельну частку пай, то вони можуть подати до відповідної сільської, селищної, міської ради спільну заяву про виділення їм в натурі на місцевості належних їм земельних часток паїв єдиним масивом. Тоді, відповідно, їм буде виділено одну земельну ділянку, що буде знаходитись у їхній спільній власності.
На завершення хочу нагадати, що наші заходи із земельних питань, в тому числі і ця відеолекція, проводяться в рамках програми прискорення приватних інвестицій у сільське господарство. Шановні глядачі, стежте і надалі за нашими анонсами. Ми розробляємо для вас цікаві відеолекції, шукаючи відповіді на актуальні питання. З вами була Романія Мандзій, начальник відділу Новороздільське бюро правової допомоги Стрийського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Гарного вам дня! Дякую за увагу! До нових зустрічей!